Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям ЗСУ. Навіки слава. Шановні побратими і посестри в рідній вірі. Уже розпочався червень місяць, літо. А це значить, що це буде найвеличніше свято, яке більшість з нас очікує, це літнє сонцестояння Купайла. Тож запрошую вас приєднатися до нас і разом з нами відсвяткувати це величне сонячне водне свято. Ми будемо святкувати 20 червня, це буде четвер. Тож подумайте про те, аби взяти вихідний день, якщо ви працюєте. Ми залишаємося тут на острові на ніч, тому це ваш вибір і ваша відповідальність, якщо ви зголошуєтеся і залишаєтеся з нами. Паспорти у вас мають бути з собою обов'язково. Ми будемо робити практично всі обряди, які зазвичай проводяться під час святкування Купайла. Ми будемо стрибати через вогнище. Ось перший раз в цьому році на Перуновому острові я запалив вогнище сьогодні. Тож будемо стрибати через вогнище, очищуватися, будемо освячувати воду, купатися, очищуватися, будемо ставити Марену і Купайла, будемо їх Купайла спалювати, Марену топити. От, будемо зустрічати світанкове сонце, схід сонця. Дівчата, жінки і всі бажаючі будуть збирати лікарські трави, яких на острові досить багато. Тож готуйте гарні світлі вишиванки, приходьте з гарним настроєм, будемо знайомитися, будемо спілкуватися, готуйте купальських пісень, будемо разом співати. Адже саме в рідних традиціях, в святах рідних традиціях зберігається наша ідентичність. Без рідної мови і рідної віри ну, українець перестає бути українцем. Тому ми маємо дбати про наші традиції, звичаї, шанувати предків. А шанувати предків ми можемо тим, що продовжуємо їхні традиції. А ми продовжуємо традиції наших прадавніх предків до християнських часів. Ставте свої питання в коментарях до цього відео, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Є мій телефон, можете телефонувати. Буду відповідати. Святкуємо 20 червня, я вже казав, це четвер, получається. Зустрічаємося в першій половині дня. Найближчими днями я виставлю інформацію у Фейсбуці і в Телеграмі Де і о котрій годині ми зустрічаємося. Орієнтуйтеся, десь 10-12 година, станція метро Героїв Дніпра. Тобто ви вже маєте бути на Героїв Дніпра. А точний час я оголошу буквально от на днях. Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям ЗСУ. Буду радий бачити всіх, хто прийдуть до нас, а особливо тих, хто давно нам вже обіцяє, що ми хочемо, нам цікаво, ми навіть готові з інших міст приїхати, але якось не складалося. Складіть цього разу, спробуйте доїхати до нас, є ще час купити квитки і разом з нами в колі однодумців відсвяткувати це величне свято літнього сонцестояння. Дякую, до зустрічі!